Які ми казали, це велике соціальне зрушення. Тоді нас страшенно критикували. Нам говорили, що це не може бути. Тому що українці дуже інертні, тому що моя хата з краю в кожного, тому що українці розчаровані, що дві тисячі четвертого року вони вже виходили на Майдан, і ніколи в житті вони не вийдуть на інший Майдан. Тому що якщо навіть у Києві вийдуть на Майдан, то точно не вийдуть на Майдан у Житомирі, в Полтаві. Значить, е, тому що всі, в принципі, готові жити так якось, тому що дуже великі сили є в режиму. Тому що, значить, Янукович не Кучма, а, тому що, значить, Беркут отримав нове озброєння. І доводили ще приблизно тридцять п'ять різних причин, чому не може бути нічого в Україні. На початку тринадцятого року наводили багато причин, чому наприкінці тринадцятого року нічого не буде. Ви знаєте, що дуже а, добре дивитися на все з майбутнього. З майбутнього все дуже просто, тому що ми знаємо, що сталося. І зараз ми дивимося з, що там у нас, другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, ми бачимо, що насправді все відбулося інакше. Що насправді всі ці сценарії можна вже викинути, тому що реально сталося велике народне зрушення, яке змінює майже все, яке змінює майже все в всіх сферах українського життя. В економіці, в культурі, в політиці, в соціальному житті, у формуванні політичної нації і таке інше. Якщо ми об'єднаємо все, що ми розглянули, то ми побачимо таку штуку. Зараз буде трохи заскладна річ, я спробую пояснити це дуже простими словами. Фу, як би так зробити, щоб ви не стомилися від моїх всіх цих речей.
Руханку можна зробити.
Отже, дивіться, друзі. Якщо б ми перенеслися з вами на машині часу у тисяча чотирьохсотий рік, то ви побачили б таку картинку. Величезний, дуже потужний світ ісламу, такий великий халіфат, де дуже висока культура, де дуже велике багатство, де, який займає величезний простір. А також величезний і дуже багатий, і дуже науково розвинений.